Розглянемо задачу на визначення сили Архімеда. Під час фестивалю повітряних куль у місті було запущено монгольф'єр об'ємом п'ятсот метрів кубічних. Густина навколишнього повітря становить одна ціла дві десятих кілограма на метр кубічний, а густина теплого повітря, яким наповнений монгольф'єр, становить нуль цілих дев'яносто п'ять сотих кілограма на метр кубічний. Визначте силу Архімеда, яка діє на монгольф'єр. Запишемо коротку умову задачі. Ми знаємо об'єм монгольф'єра п'ятсот метрів кубічних. Також ми знаємо дві густини. Густина повітря навколо монгольф'єри становить одна ціла дві десятих кілограма на метр кубічний. І густина е, теплого повітря всередині монгольф'єри нуль цілих дев'яносто п'ять сотих кілограма на метр кубічний. Знайти потрібно силу Архімеда. Запишемо вираз для знаходження сили Архімеда. Бачимо, що силу Архімеда можна знайти, помноживши густину газу на G і на об'єм тіла, зануреного в цей газ. Густину газу, яку ми будемо брати і використовувати в цій формулі, це густина газу навколо монгольф'єри, тобто густина повітря. Бачимо, що в цю формулу входить G, це в нас гравітаційний коефіцієнт, який дорівнює дев'ять цілих вісім десятих ньютон, що ділиться на кілограм. Тепер у нас всі величини відомі, можемо їх підставити у формулу та знайти силу Архімеда, що діє на монгольф'єр. Проведемо обчислення та знайдемо, що сила Архімеда приблизно дорівнює шість тисяч ньютон.